Прокидаюсь 6:30 ранку від дзвінка мами, вони знаходяться в Дніпрі. Вона говорить для мене взагалі незрозумілі речі, що почалась війна. А ми саме в цей день мали їхати якраз ввечері в Дніпро до них туди, і просто ти прокидаєшся, ти не розумієш, що відбувається.
Олена Налобіна згадує ранок, коли дізналась про повномасштабне вторгнення в Україну. Каже, виїжджати з міста не хотіла. Втім, задля безпеки одразу зібрала тривожну валізку.
Вона у нас була зібрана ще 24 лютого, якраз коли все почалось. З такого основного ми туди зібрали пару теплих речей, зібрали документи, зібрали для гігієни у випадку, якщо доведеться не знати, скільки йде бути. Тут у нас такого зубні щітки, пасти поклали. Це у нас рюкзак, ми тут зібрали всі наші основні документи, дублікати ключів.
Підготувалась і до відключення світла.
Тут тримаємо свічки. Спочатку 24 лютого накупили їх так, щоб вони були про запас, тому що розуміли, що може не бути світла, може не бути газу. Купили трохи сухого пального, також собі придбали горілку газову.
Дівчина живе у квартирі з котом Арчі. Для нього також створила безпечне місце.
Нашого кота це переноску, ми її утеплили, тому що взимку йому було дуже зимно спускатись в підвал. Він просто не хотів сидіти в переносці, він дуже кричав, він постійно плакав.
Коли лунає повітряна тривога, Олена разом з Арчі спускається у підвал. Там підготувала пакунок зі всім необхідним на випадок довгого перебування у сховищі.
Зібрали собі таку трохи величеньку сумку, але з основного це ще одна запасна куртка тепла на випадок, якщо буде зимно. Поклали сюди собі ще також коцик. Також тут є запаси води, корм для кота. Собі поклали сухих снеків, щоб було чим харчуватись на випадок, якщо будемо довго сидіти. Маємо такий невеликий ніж, тому що готувались до будь-чого.
Під час тривалих відключень електроенергії побільшало відвідувачів і у кав'ярнях, каже офіціант Назар Вдовиченко.
Оскільки в нас є генератор, і в нас ще рідко вимикають світло, то в нас збільшилась кількість людей, які суто приходять сюди попрацювати, це є фрілансери чи інші особи. Є люди, які можуть прийти суто на вечір, в них вимкнене світло, вони прийшли в нас ввечері попити каву і посидіти.
Анастасія Кудлата – фрілансер. Каже, коли вдома немає світла, робоче питання вирішує за чашкою кави.
Я ходжу в заклади 2-3 рази на тиждень, тому Що от по графіках світла якраз випадає, що в день немає світла приблизно стільки разів під час буднів. Відповідно, мені потрібен час для роботи, якраз в закладі є світло, є Wi-Fi, можна зарядитись і спокійно працювати в інтернеті.
У воєнний час у Львові відбулись зміни і у рієлторській сфері. Побільшало вимог від орендарів.
Просять дійсно подалі від критичної інфраструктури, важливої інфраструктури, котрі просять, щоб була паркувальне місце, і обов'язкова вимога – це наявність або бомбосховища укриття, або такого підвалу, де можна було сховатися. І причому це має бути прописано в угоді про оренду.
Змінились і запити на купівлю квартир. Особливу увагу приділяють безпеці, каже ріелторка Ірина Яремко.
Колись останні поверха були дуже популярними серед молоді. Молоді люди хотіли великі вітринні вікна, такі донизу, в підлогу, хотіли мати дуже гарний вигляд з вікон. Зараз цю обставину просто замовчують і не кажуть, що ми там боїмося чогось, справді, бо ніби незручно говорити про те, що чогось боїшся, але просять середні поверха, коли йде замовлення на купівлю квартири. Чому? У зв'язку також, знову ж таки, з відключенням електроенергії, навіть молоді люди не дуже хочуть бігати на 10-й поверх пішки.
Також, за словами рієлторки, популярні квартири з пічками, аби не залежати від електроенергії. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.